Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина двадцята. Baldur's Gate три. Одна з моїх улюблених. <laughs> Ларіан повернули нас у всесвіт, де можна переконати дикого кабана не атакувати, розмовляючи його мовою. Тут ді енд ді п'ятої редакції перенесена у віртуальний світ з неймовірною точністю, хоч і з суттєвим обмеженням рівня. Зроблено це для того, щоб ви не могли телепортувати цілі міста та творити іншу високорівневу магічну дикуху. Але як і в настілках, кістка де двадцять вирішує тут долю кожної атаки, кожної спроби переконати когось, кожного стрибка. Все працює як у настільній версії, тільки з кінематографічними катсценами і видовищною подачею боїв та сюжету, які не потрібно уявляти у своїй голові. десять підкласів драконичів, три класи магів, купа класів від барда до паладіна. Завдяки системі ді енд ді та дуже вправній роботі розробників, кожен бій виглядає як шахова партія з елементом випадковості. Після витрачених сил та заклинань треба відпочити. Іноді табір атакують розбійники, змушуючи битися напівживим. Іноді відбуваються важливі сюжетні історії, щойно ви розбили кемпінг. Компаньйони в ньому діляться власними переживаннями. І кожен такий діалог, що в таборі, що за його межами, це якісна катсцена з емоціями та деталями. До будь-якої мети можна дійти кількома способами: ламати двері відмичкою або спалити, якщо вони дерев'яні. І хоч оптимізація в грі на релізі була не найкраща, все ж студія постійно покращує цей аспект. Та й загалом гра підтримує сучасні технології GeForce ар ті екс, а саме ді ел ес ес та ді ел ей ей. На відміну від ді ел ес ес, ді ел ей ей не підвищує еф пі ес, а фокусується виключно на якості зображення. Результатом є максимально чіткі лінії персонажів, архітектури та анімацій без характерного мерехтіння пікселів. Різниця особливо помітна в русі. Наприклад, коли ваша ватага біжить вулицями Брами, жодної втрати чіткості не відбувається. Ну а Baldur's Gate три встановила нову планку для ар пі джі, після якої дивитись без сліз на більшість сучасних ролівок реально важко. Адже надто часто у вас замість тої омріяної ролівки три відповіді на всі випадки життя і статичні говорячі голови в діалогах. На відміну від Брами Балдура три, яка є грою еталоном жанру і одночасно грою антитрендом на сьогодні, яка, просуваючи свою власну олдскульну візію, вкотре демонструє, що запорука хорошої гри – це не тренди і не спрощення, а візія і сили йти до кінця.